Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні згадати побутові прилади і пограти в гру «Що зайве?». Дітки, розгляньте уважно картинки і визначте, який предмет зайвий. Дивіться і визначайте. Правильно, малята, це стілець, бо це меблі. Подивіться на наступну картинку. Що тут зайве? Так, це сукня, бо сукня – предмет одягу. Дивимось на наступну картинку. Що тут зайве? Так, це яблуко, бо яблуко – фрукт. Поясніть, а хто зайвий на цій картинці? Так, це мавпочка, бо вона тваринка. А тепер подивіться на наступну картинку. Що тут зайве? Молодці, це тюльпани, а тюльпани – квіти. Поміркуйте, а що ж зайве на цій картинці? Будьте уважні. Правильно, це робот. А робот – це іграшка. Молодці, малята, ви дуже добре сьогодні попрацювали. До побачення!